Доброго ранку! На каналі Файні квіти городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 3 та 4 березня 2024 року. Сьогодні, 3 березня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Перехід місяця з третьої у четверту фазу забере майже всю добу 3 березня, тому ніяких посівів та посадок рослин на цей день не плануємо. Не рекомендуються поливи та підживлення рослин. Але можна проводити при гарній погоді обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. 3 березня сприятливий день для різних заготівель. Завтра, 4 березня, спадаючий місяць теж буде знаходитися в знаці Стрілець. Перехід місяця з третьої у четверту фазу завершиться о 5 годині 30 хвилин ранку, а з 17 години 42 хвилини вечора та до 23:15 це час місяця без курсу. Тому можна для посіву та для посадки висадків для отримання якісного насіння використати тільки час з 5 години 30 хвилин ранку до 17 вечора. Але я не рекомендую вам це робити, тому що буде пізня весна і холодна. І тому краще це зробити в кінці березня. Але якщо ви живете в теплій країні, то можете використати цей час. Розсаду 4 березня не турбуємо і не рекомендуються поливи та підживлення рослин. Але при гарній погоді можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. І, до речі, 4 березня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 3 та 4 березня 2024 року. Це час Стрільця. Тому відмовтеся від алкоголю, від різних копченостей, жирних продуктів і від нових ліків. Навіть старі ліки, будь ласка, не збільшуйте кількість того, що вам приписано. Яке харчування підбираємо? А таке от для здоров'я харчування. Готуємо різні каші, овочеві супи, готуємо нежирне м'ясо, рибу, використовуємо морепродукти, молочні, кисломолочні продукти, готуємо горох та квасолю, використовуємо для приготування доступні овочі, які у вас є, зелень, особливо корисні пастернак та селера, різні горіхи і використовуйте для приготування їжі рослинні олії. Ось і підійшов до завершення наш ранковий випуск. Бувайте всі-всі здорові, усіляких вам гараздів, благополуччя, миру вам та добра. Зустрінемося сьогодні ввечері. А поки що на все вам добре.